Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі вонючі, щоб ви салом отруїлись, в Дніпрі потонули та дорогу в Україну навіки забули. Ну, а зараз починаємо наш випуск. Війна триває вже другий рік, а поляки дивують нас знову і знову. Все почалося з того, що польський президент Дуда сказав: ну так, ми передали Зе Ес У чотири винищувачі МіГ двадцять дев'ять. І вкотре з докором подивився на Байдена, Макрона, Шольца та інших. Мовляв, ну ви ж їм еф шістнадцять не даєте? Ті у відповідь запитали: а точно чотири? Бо ми ж вас знаємо. Ну добре, каже Дуда, ще чотири відремонтуємо і теж передамо. А може шість? Ну ви ж знаєте тих механіків, там в ангарі стоїть чотири літаки, але поряд лежить багато деталей. То може і шість буде, хто зна. Тож скільки мігів передають нам поляки і чим нам це допоможе? Всім привіт, ви на каналі Exist.ua. Далі веселіше. Спочатку поляки нагнули, ой, вибачте, переконали німців, що треба віддати Зе Ес У ще п'ять мігів. Причому тут німці? Після того, як з карти світу зникла Східна Німеччина, Бундесвер віддав їх літаки полякам, а ті віддали їх нам. Але ж для дипломатії попросили Рейхстаг це погодити. А потім поляки повідомили про нову партію мігів для України, хитро посміхаючись та не називаючи кількість. Додайте до цього, що Словаччина вже відправила нам чотири міг двадцять дев'ять з тринадцяти обіцяних. І потроху у нас вимальовується авіаційний полк. Чи цього достатньо? Ні. Наша русофобія недостатня. Чи здатні міги протистояти сушкам? Ну, вважайте це анонсом. Поговоримо про це у наступному відео дуже скоро. Якщо ще не підписалися, то краще зробіть це, так точно ви нічого не пропустите. Ну, а на цьому все. Все буде Україна!